Вітаю вас! Трошки прервалося відео. Для Нової Каховки зробила розклад і хочу вам розповісти. Ми спитали з вами інформаційне поле разом, як пройде неділя з третього по десяте лютого місто Нова Каховка Херсонської області. І зараз я вам розкажу, що вийшло. Дивіться, вийшло, тут у мене трошечки такий величенький получився розкладик. Вийшло те, що ви дуже переживаєте, розбите серце. Вам предлагають варіанти там в окупації, і ви дуже переживаєте, і ви отвергаєте. Вот, ви не хочете нічого, те, що вам предлагають, і ви дуже переживаєте того, що це окупація. Ви дуже надієтеся, бачите, карта правосуддя, що прийде справедливість, що все рішиться, прийде український захисник, український король і всю цю інформацію принесе радісні звістки, буде карта сили, посилення військове. Дивіться, це король України. Прийде посилення, допомога Україні. Ну, гарні новини принесуть. І будете ви вдома. Дивіться, зараз я вам розкажу ще що. Нова Каховка. Дивіться, вийшло, що зараз там у вас король мечовий, дьявол, це він там знаходиться. Ви під його зараз окупацією знаходитеся, він там. Но то, що йдуть дуже такі події, все рішається вам на допомогу і на визволення, це факт. Так показує інформаційне поле, такі підсказки. Воно приїде обов'язково, це підсилення. І буде підсилення, обов'язково прийде. Да, окупація, і ви зараз, підсилення йде. Іде така ідея, дивіться, карта зірки. Дуже велика ідея создається. Создається воно вже зараз. Карта звізди, касаємо води, касаємо міста на воді. Больша, велика ідея для того, щоб змінити судьбу. Зміна судьби, колесо судьби йде. Одна тільки така карта, яка мені не дуже сподобається, це, дивіться, мужчина сидить і дивиться, що люди кудись ідуть, а що як погано з ресурсами, і вони кудись уходять. Карта поганих ресурсів, карта нищего, может быть, больного человека, испуганного человека. Він, люди шукають, куди йти, біжать, ідуть, щось шукають, погано з ресурсом. От така, така от карта є, п'ятерка пентаклей, яка всегда, яка що люди будуть, трошки пострадає мирне населення. От щось буде з ресурсами. А тепер, поки запис іде і можна продовжити Продовжить можна з- е, нашу з вами роботу, питати інформаційне поле. Зараз ми докладемо і спитаємо, чого у Новій Каховці кудись ідуть люди, куди вони підуть? Куди вони підуть? Чи це просто погано з ресурсами? Може, з водичкою щось буде? Да, вони лякають. Нова Каховка, вони лякають, що той з водою щось буде. Ну, це- і всі, і всі люди дуже переживають за це, за ту воду. Дуже вони так, події. Так, все буде добре. Дивіться, е, ворог, ворог оттуда піде. Е, Піде, він, він буде лякати, він буде маніпулювати. Но і це буде дуже, дуже е, таке якесь продовжительне время. Може, і не до десятого лютого, може, і далі. Таро розповідає, яка ситуація на найближчі дні, найближча ситуація. Ну я вже так же ж, мені ж треба якось е, і время заказати від вас, і це може бути не так скоро. Но він, понимаете, щось таке случиться, таке неизвестне для нас. Щось таке случиться, це буде все то туди, то туди, будуть якісь перемовини, пусть їх домовини, щось будуть ждати, щось буде їхати. І потім щось таке случиться, е, понимаєте, щось таке може бути на воді, коло води. Немножко така ситуація загрозлива, е, що може і вони уйдуть оттуда. Може, це вони подлі діяння думають. Понимаєте, тут трошки, трошки є, е, по-разному можна ці карти прочитати. Ну то, що вони замислили, те, що коло води, на воді касається таке не дуже гарне, і то, що потім визове сумнів, це однозначно. І вони уйдуть. Вони щось можуть, ем, коли будуть уходити, вони щось можуть зробити, немножко якусь таку неприятність, що людям може не буде чогось хватати, ресурсу якогось. А і так, но, но буде все добре обов'язково. А ми зараз на більше Нова Каховка з третього по десяте лютого, як будуть справи. Нова Каховка, Херсонська область. Як будуть справи? О! Ага, Новой Каховке буде подвешенное состояние.
Якісь будуть справи, вам захочеться уйти оттуда, уїхати. Це буде касатися судьбоносних рішень на воді, то, що касається денег. Те, що буде переливатися, вони обнулять, обнулять. Дьявол обнулить. Будуть постріли, бу- буде сам ворог, оця війна, будуть постріл, по, постріли і буде страшний суд. Будуть якісь возгорання, возгорання зданий. І буде, м, буде щ- в- в- він ще може там щось е, підпалить, запалить. Ну, отакі якісь, понімаєте, ворог може зробити такий підпал подлий. Це він таке може зробити, Нова Каховка. А потім буде дуже багато роботи у імператора, у імператора, т- такий, хто прийде вже, визволитель, імператор, і потім буде дуже багато ще роботи. Після визволення дуже буде багато роботи і ем, як буде все-таки чогось не хватати, і будуть переживати, де його зробити. І все рішиться. Обов'язково все буде добре. Ось побачите. Трошки треба потерпіти, і обов'язково буде все добре. І ще знаєте, що у нас є? Село Корсунка, Каховський район, Новокаховська громада. Село Корсунка, Новокаховська громада, Каховський район. Правильно я сказала? Ви запитували. Давайте ми з вами спитаємо. Село Корсунка, Каховський район. Які будуть події з третього по десяте лютого? Отакі будуть події. На воді буде багато роботи. Буде, будуть, да, і буде, слушайте, буде там встреча військових, будуть жертви, будуть, е, будуть смертні случаї, будуть боротися, буде боротьба, дивіться, буде визволення, буде, буде уход. Бачите, це королі е, війни, військові ворожі. Будете сильно ви там переживати. Карта смерті чогось випала. Ну ви будете вдома. Буде багато води, прове- е, багато роботи проведеться, але ви будете вдома. Дома ви будете, ось побачите. Побачите всі вищі сили за вас. Будете ви вдома, на Україні. Бачите? І все буде обов'язково добре. І карта миру, завершаюча карта. Господи, хай так все і буде. Дякуємо, дякуємо інформаційний простір за підсказки. Я вас люблю, люблю кожного, люблю кожного, кожну людину, яка живе на планеті Земля. Я бажаю Україні і всім людям, які люблять Україну, миру, добра, злагоди. Вірте, надійтесь, і обов'язково буде все добре. Обіймаю всіх міцно. Пишіть, будь ласка, коментарі, я буду дуже чекати. Обіймаю. У нас буде Україна. Обов'язково все добре. До побачення.